Зупинись, зроби вдих, видих. Ці слова для тебе. Якщо ти втомився бути сильним, якщо ти усміхаєшся серед людей, а вдома розсипаєшся на частини, якщо ти лежиш уночі, дивишся в стелю і думаєш: я не хочу прокидатися завтра. Ці слова для тебе, для дівчини, що ховає свої шрами, для хлопця, який плаче після служби, для мами, яка працює всю ніч і молиться з виснаженим серцем, для підлітка, який пережив насильство, для дружини, в якої руйнується шлюб, для сина, що ніколи не знав батька, для тих, кого зрадили, для тих, хто загубив близьких, для тих, хто загубив себе, для того, хто сміється серед людей, а потім плаче в темряві, для тих, хто воює зі своїм тілом, зі своїм соромом, зі своєю самотністю, для кожного, хто кричав у подушку, щоб просто вижити. Ці слова для тебе. Я знаю, як легко робити вигляд, що ти в порядку. Як легко підбадьорювати інших, коли всередині тиша і біль. Я знаю, як боляче жити, коли серце більше не відчуває миру. Але я нагадую тобі, не дай світлу в тобі згаснути. Навіть якщо ти перестав вірити, навіть якщо ти знову і знову падаєш, навіть якщо тобі здається, що сил уже немає, навіть якщо весь світ відвернувся від тебе, пам'ятай, твоє світло ще є, ти ще дихаєш, ти важливий, ти потрібний, ти не забутий, ти не сам. Світло в тобі може здаватися маленьким, тремтливим, але воно справжнє. Тримай його, бережи його, не дай йому загинути. І навіть якщо темрява здається сильнішою, навіть у тиші, навіть у сльозах, навіть у шепоті, твого світла достатньо. Ти є, ти живеш, ти значиш. Не дай світлу в тобі згаснути.
Зроби вдих, видих. Повернись до себе. Світло в тобі ще горить.